Сьогодні, ребята, погода як весною. Класно, свет аж блистить на сонці свет. Зараз попротирає Таня. Сніжок треба потрошки поскидати в неї. Ходові огні работають, ребята, зразу. А тут яка? І тут нормально. А, тут
Ні, то не туди ми відправили його, Вадим.
Ко?
Йому в Віву треба, оце зелений дом.
А, Віва, блядь. А я хотів міняти, бо вони були грязні просто, але ні, все одно вона. Все одно вона ось. Ось. Але лампочки чіткі поставити, буде чітко горіти. Вона, коротше, поставить лампочки класні. Оця фарка трошки є, надо. Було, в мене були класні рестайлінгові фари, я продав. А ця фара мутна, треба буду стекло міняти. Стекло заказав, буду міняти стекло на неї, бо вже така мутна вона. Трошки поділимо. Тут ходовка вся зроблена, ребят. Зробив усю ходовку я. У мене попалася машина 28 пробіга. Поміняв всю повністю. І рейку рульову поміняв, і поміняв, і ступиці поміняв. Речей тільки не міняв. Поміняв усе. Поміняв. Я хочу фонаря поміняти. Фонар є, правий є, а лівого немає. Знакомий відправив ліво, поміняє ліво і буде чітко все.